Нещодавно на базі Коростенської виправної колонії номер сімдесят один відбулись змагання з багатоборства кінологів серед працівників установ виконання покарань області. Твердження про те, що собака – друг людини, не випадково має під собою глибоке підґрунтя. Ще багато століть тому ці чотирилапі помічники встигли довести свою вірність людям під час охорони помешкань та худоби на пасовищах. Нині це вірні друзі правоохоронців, прикордонників та інших структур. Спеціально підготовлені для пошуку зброї, вибухівки, наркотиків, виявлення та затримання злочинців, чотирилапі службовці повсякчас допомагають і в установах виконання покарань. А для підвищення професійної підготовки персоналу щорічно серед працівників кінологічної служби проводяться змагання.
Сьогоднішні змагання організовані управлінням. Проводяться вони на базі Коростенської виправної колонії номер сімдесят один. Кількість команд учасниць п'ять. Представлені вони двома кінологами з собаками службовими.
Багатоборство кінологів – це вид змагань, недоступний звичайним глядачам. Молодші інспектори-кінологи та їх службові собаки демонстрували свої професійні навички у різних вправах. Зокрема, оцінювалось виконання собаками команд кінологів, подолання смуги перешкод, володіння спеціальними навичками по обшуку та конвоюванню, пошуку речей та сліду, затриманню засуджених, які чинять опір або скоюють втечу. Кожен з учасників змагань був вартий перемоги. Всі службові собаки продемонстрували високий рівень підготовки. Їх витривалість, міць та вірність господарю приємно вразила суддів та тих, хто спостерігав за змаганнями.
Значить, порівняння з минулим роком, в минулому році на базі Коростенської установи були проведені перші всеукраїнські змагання. Відповідно, зараз проводяться на базі області ці змагання. Відповідно, щороку рівень підвищується. Вже от по підсумкам чотирьох етапів змагань вже явно видно переможця цих змагань.
А взагалі від кого залежить гарний результат?
Це комплексна робота, в першу чергу, це відповідно залежить від людини. Ну і від якості, від пород, від породності самої собаки. Черга робота дуже кропітлива і не, скажімо так, незамітна. Але вона дуже титанічна і потребує, скажімо так, втрати більше свого часу на собаку, чим особистого часу на себе. В першу чергу це треба бути спеціалістом. Це знати основи зооінженерії, ветеринарії, це основи теорії методики дресирування собак, зоопсихології, етології і так далі. Тобто бути спеціалістом своєї справи.
Під час змагань оцінювалась підготовка не тільки тварини, а й людини. Господар разом зі своїм собакою бігає, повзає, стрибає і не тільки. Завдяки правильному підходу та вихованню і повному контакту з чотирилапим можна досягти високих результатів. По завершенню змагань члени журі, підрахувавши бали, визначили переможців. Третє загальнокомандне місце зайняли кінологи та їх вихованці Житомирської виправної колонії номер чотири. Друге місце посіла команда Коростенської виправної колонії, а перемогли інспектори-кінологи з Бердичева.
За результатами підрахунку балів, перше місце в особистому заліку було присуджено молодшому інструктору-кінологу Бердичівської виправної колонії Сергію Тимощуку та його собаці «Вулкану», які представлятимуть Житомирщину на загальноукраїнських змаганнях. Переможців нагородили дипломами та медалями. Чотирилапі охоронці також отримали винагороду. Ми поцікавились, як вдалося досягти таких результатів.
Ну, це перша моя нагорода. Трудився, трудився, ну і побідив. <laughs>
А взагалі, як давно з'явилася у вас ця собака?
Шість років назад вже ми з ним не розлій вода. Ну, собаку я купив за свої кошти і сам почав виховувати, отак і виростив <laughs> чемпіон.
Що, що любить найбільше?
Ну, та він все любить. <laughs> В нього немає такого, щоб не любив.
Та які секрети виховання?
Ну, в кожного кінолога є свої секрети, ми їх не будемо розказувати. <laughs> Треба працювати, працювати, працювати.
Що сьогодні було найважче під час змагань? Вам особисто і е, вулкану?
Ну, найважче саме було це е, перешкоди для мене і для мого собаки, бо дуже спека велика, дуже тяжко.
Кінологи переконані, в їх службі, де собаки посилюють охорону установ виконання покарань, саме чотирилапі – невід'ємна складова забезпечення порядку. Тож ми вітаємо переможців та бажаємо їм подальших успіхів та спокійної служби.